Продовжити тему довіри українців до влади та необхідності проведення реформ на місцях ми запросили до студії сьогодні Олександру Федорук, президента Асоціації міст-побратимів Івано-Франківська і Арлінгтона. Дякую, Олександра, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, експерти кажуть, що зближення з Європою е, сприятиме реформуванню в Україні. Як ви це бачите, з, перебуваючи на місці у малому, невеликому місті Івано-Франківська?
Так, власне, я думаю, що в загальному приєднання України до Євросоюзу сприятиме економічним, політичним реформам, а також і прозорості влади. А як з позиції маленького міста можу сказати, що це торкнеться і нас ці питання, і так само це е, скасування візового режиму допоможе людям позбавитись зайвих клопотів, які хочуть подорожувати чи мають справи. А так само ми знаємо, що дуже багато сімей е, живе в інших країнах, їм буде зручніше
Буде сприяти зближенню якомусь, так.
зближенню, да, їм буде зручніше зустрічатись один з одним.
І ви зараз працюєте з містом Арлінгтоном, Івано-Франківськ дуже тісно співпрацює. Наскільки ваші взаємини саме з, з американським містом сприяють реформуванню Івано-Франківська?
Так, ми підписали угоду про співпрацю в дві тисячі одинадцятому році. Ми є молода асоціація, і, але найактивніша. У нас вже було кілька проєктів успішних. Це студентський обмін, і ми обмінюємося досвідом в сфері культури, мистецтва. Ми приймали до себе американську поетесу Славу Харт, робили їй презентацію в Прикарпатському університеті. Так само наші ковалі, відомі на все, всю Україну, які організовують фестиваль ковалів щорічно в місті. І чудові монументи ми їхні можемо бачити. Вони теж приїжджали до, сюди в Арлінгтон, робили презентації і дуже їх полюбили міст, жителі міста Арлінгтона. Ось, крім того, ми плануємо далі багато проєктів. Зараз наша делегація приїхала з міста Івано-Франківська в складі п'яти чоловік. У нас є представники різних сфер суспільства, і політолог, і медик, і представники неурядових організацій, які працюють з дітьми, а так само і політичні лідери активні. І ми дуже багато цікавого для себе побачили завдяки цій програмі.
От якраз я хотіла запитати про, про це цікаве. У нас буквально одна хвилина залишилася, на жаль. Які ви побачили в Арлінгтоні щось цікаве, що варто перенести і втілити в вашому Івано-Франківську?
Що вразило найбільше всіх нас, це відкритість влади перед суспільством. І кожен громадянин Суспільства він є, він відчуває, що він обрав ту чи іншу людину, яка представляє її голос на різних рівнях влади, і вона має комунікацію з ним, вони на рівних спілкуються, і так само вона бачить, що вона має сферу впливу на свого лідера і може ним представляти, він дійсно представляє її інтереси.
Рівнях влади. Тобто будемо, це буде сприяти відкритості влади Івано-Франківська, зокрема.
Так, надіємося, що так.
Дуже дякую вам. І нагадаю, в гостях «Час тайму» була Олександра Федорук, президент Асоціації міст-побратимів Івано-Франківська і Арлінгтона.